Друзі, привіт! Нарешті я доробив гілкоріз. Це що робив, там у мене є попередні два відео, як я придбав сам модуль, а потім робив усе остальне. Ну, кому буде цікаво, як я його робив, там розміри, з чого, як, куди. Я залишу посилання в описі під відео. Кому буде цікаво, перейдете і подивитесь. Ну, а сьогодні буде огляд, вроді би доробив. Ну, не знаю, мабуть, знову маховиків малувато буде. Ну, я додав маховиків, було у мене двадцять, ой, скільки. В общем, точно не знаю. Коротше, додав я ще маховик майже десять кілограм. Бо погано, погано рубало, тонке, тобто застря... застрявало. Ну, зараз все ми попробуємо. Зараз швидко я вам ось покажу. Ось так зробив. Бачите, що я доробив з попереднього разу. Ножки приварив. Ось такі розкоси зробив для укріплення. І додав ось, виточив новий флянець. Ну, не я виточив. <laughs> Ще в мене тоді токарного станка не було, бо довго я його доробляв. Ну, ось тут флянець. Було в мене, ось бачите, ті, що справа. Був оцей, ні, оці ось, ті, що зліва. Оцей і оцей диск. А додав я ще ось оцей. І ще там у мене є, можна буде ось сюди прикріпити такі половинки, тож важкі. Пофарбував, ну фаркоп у мене був, ось так тут фаркоп, щоб прицеп чіплять. Зробив, щоб ось через гору не вилітало. Зробив, щоб відкривалася ляда. Вона більш потрібна, щоб було прикручувати незручно. А може щось заб'ється, тут поперек стане, то раз відкрив, І все. Ось тут так. Ну тут ще я виявив один недостаток, один ремінь щось не так натягується. Думаю, може ремні були не одинакові. А потім догледів, що один ремень сідає дужче, чим інший. Треба буде зняти цей шків і проточити той трохи, роздивитися, що там таке. Ну тут ось так, бачите, все ось карданна передача. Кардан це в мене із косілки сюди. Ну, хто дивиться перший раз, швидко розкажу. Ось, дивіться, купив я сам оцей ось модуль. Оце ось, що посередині. Воно без нічого було, без, без шківа, без маховиків, без оцих фартухів, чи як воно називається, бункерків, ні рами, нічого. Просто ось оця штуковинка була. Ось о. Тут у мене воно, бачите, на один вал. Ось оце було. Оці всі фартухи, оце все, раму повністю все я робив сам. Пофарбував, перефарбував. Виглядає вроді би так непогано. Зараз будемо провіряти, як воно <coughs> працює. Так, ну добре, зараз вирубаю кілька гілок. Ось тут у мене, бачите, один і там ще один. Серед грядки росте кущ. І я його якби не вирубую, а це, в принципі, землі мені хватає, а тут за два-три роки на тиждень вироста з одного куща топить, а їх тут три кущі. <laughs> При такій зимі майже на місяць дров вистачить топить, здоровезний кущ. І де тоненьке, я його ось спиляю, вершки поотпилюю. Тут це дуже товсте, воно не рубатиме, я його легко і так попиляю. А вершки тоненькі, оце все гілля перероблю на оцю, звісно, якщо воно буде працювати. Так, добре, давайте, зараз я вирубаю кілька гілок і разом з вами подивимося, як воно рубає. Треба купити круглу буде ванну, бо це малувато буде сюди. О, є круглі, більші набагато, будівельні. Ну, поки що хай буде ця. Ну, ось так.
Ну, ось, друзі, я відложив найтовщу. Так, нуль, нуль. Ой, відложив найтовщу. Ну, ось. Ось що показує. Ось так. Бачите? чотири тридцять чотири. Ну, чотири з хвостиком. Ну, а ті тонші. Тут ці такі ось тридцять чотири міліметра, тридцять два. Тут такі двадцять сім отаку. Ну, в общем, оце одна сорок три, а то такі від двадцяти, скажем, до тридцяти п'яти.
Ну, друзі, на кінець зараз саму товщу. Ось оцю. Ось. Нуль. О. Ну ось, бистро. Досить бистро. Набагато довше буде підготовити його. О, бачите? Ох, ні. <laughs> Якраз нормально, бачите, не подивився. О, ось так. Так. Ось. Ой. Ну ось такі, друзі, дрова. Бачите? А таке руба. Його.
Доволі таки непогано. Так що нормально. Як ви бачили, справився він з усіма. Ну, чотири і три, там пошти, ну, чотири і три, чотири з хвостиком сантиметра. Так уже трошки важкувато пішло. Ну, не знаю. Та воно й досить. Я більше не рубав по причині, що тут такого тонкого немає. Ось, ви бачите, такий кущ. Я його спиляю отуто, невдобно тупорцем. Спиляю бензопилкою чи електропилкою, яка різниця. Потім повідрізаю верхушки, щоб невеликої товщини. Гілочки, це складеться в купу, поріжеться на готові потрібної довжини дрова. А оці всі гілочки дрібні переробиться ось, ось в отаку ось. Ось таке діло. І там он у мене далі, ну, он, друзі, отам он у мене навіс, воно, там, де були свині. Там получиться в мене він шість на три. Ну і висотою півтора метри. Ну, а тут у мене ось три кущі небагато. Дома там у дворі є старі яблуні, які я хочу попиляти, там абрикоса, ще там різні дерева. А як би ці гілки, куди, куди їх дівати? Тупором їх цюкать на хмиз, це треба <laughs> їх дуже-дуже довго. А кудись вивозить теж дуже вивозить. І навіщо вивозить, як це хороше топливо буде на слід... на слідуючий рік. Ну, на слідуючий сезон уже, то в цьому році <laughs> будемо топити. Воно за літо висохне, і як буде все нормально, будемо ним топити. І тим, і тим. Я пробував, у мене в товариша там тільки більший, ну, був. Ну, він і є, тільки він там. Коротше, зараз ним не працює, ну то таке. Е, то пробував доволі нормально його засипати у плиту, і горить воно хорошо, і все. Ну, головне, щоб було сухе. Любі дрова хорошо горять і хорошо віддають тепло, коли вони сухі. Ось так. Так що, друзі, отак потихеньку трудимося. Ну, мабуть, все-таки, все-таки я добавлю маховиків. Щось мені не подобається ця вага. Мало я добавив. Ось у мене є там такі Такі, мов, товстіші вдві. Ну там кілограм, напевно, більше десяти, кілограм дванадцять двох буде. Їх не важко, тут не треба нічого переробляти. Просто вони ось сюди отак стають. Треба просвердлити отвори отуто і прикріпити сюди до цього маховика. А можливо, найду ще оцей диск, зніму, отут можна трошки проточити. Ось у мене вже отвори є. Просвердліть так само і ще збільшить. Ну, не знаю, то буде, якби буде видно. Ну, і так справляється. В принципі, ну, ось, о, дивіться, я знайшов саму товщу, ось така, дивіться. Я зазвичай навіть такі дрова я пиляю. Ух, це ось о, гілка, зараз я вам ось, ось, до прикладу, довга гілка. О, ось, о, навіть тонша. Ну, якраз ось, а ну, видно так. Ось пів гілки. Оце десь отут така товщина. А оце отут я буду отак гілки одрізати. Це теж поочухується. І оці нижні стволи отак накладу, пилкою пропиляю і все. А оцей увесь хмиз переробиться. Так що мені якби і не треба, щоб, щоб воно було тут. Ну, скажімо так, сорок рубає легко. Хоча написано, що п'ятдесят. Це якби і дерево не важке, сирувате таке, не важко його рубати. Ну, рубає нормально. Подивлюсь, там може щось ножі треба підвести, вроді гострі, там вроді все нормально. А так, той, треба купити більший тазок. <laughs> І причіп. Приїхав, пилка, тупорчик. Ось причепив ззаді до фаркопу. Ось. Причепив причіп і вперед. Набралося на причіп, набралось на причіп. Так що, друзі, ось якось так. Отак і будемо працювати. Ну, а що сьогодні вечором, може там у мене є одна така, виточить одну цяцьку попробувати на токарному верстаті. Попробую. Якщо в мене вийде, то відео обов'язково я покажу. Кое-що там розкажу. Ну, а це ось, ось такий відосик. Тобто, ще що я скажу, ну, я говорив у тих відео, ну, хто дружить із болгаркою, із сваркою, ну, тут токарних робіт теж є, токарні роботи, ну, вал треба виточити, ступицю виточити, шківа можна знайти, проточити. Є і токарні роботи, і такі. Воно вийде вам значно дешевше. Тобто я купив сам модуль, А питав, щоб оці ось фартухи купити, то самі ці фартухи чотири тисячі коштують. Ну, ви можете зайти на сайт на їхній, зателефонувати, на любий. Я брав у виробника Різак, а ви можете Арпал, їх багато виробників, які вам треба, в інтернеті забивайте, дзвоніть, питайте. Ну, я, я так зробив. Поки що я задоволений. Все, все якби чудово. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде про дрова, про трактор, про землю. У мене ось тут, бачите, повиорювано на зиму. <laughs> Сієм, пахаєм, придбав ще токарний станок, будемо точити. Ну, в общем, роботи хватають, аби було здоров'я, а саме головне, щоб закінчилась війна. А то вже майже три роки, скільки людей загинуло, скільки хлопців загинуло, молодих, самих найкращих. Дуже-дуже страшне. Да, так що якось так. Ну добре, на цьому все. Пока. Слава Україні!